Всім привіт! В мене сьогодні друге травня вже, капець. А, і я до вас з першим підключенням хочу показати, що в мене вийшло за ці пару днів з виходу мого влога. Я не знаю, як так сталося. Я просто <laughs> взяла в руки спиці, взяла пряжу, і воно якось само, знаєте, в'язалось. От давненько такого не було, щоб я от прям, знаєте, кайфувала від процесу в'язання. І воно так от ніби ця пряжа, як, як по маслу, так от йде. Ну, коротше, це дуже приємно. Коротше, <laughs> дивіться, що в мене є. Це просто... Я в шоці. Я дивлюсь на цю мілоту, і я не можу. <laughs> Ну, яке воно гарне. Ось оця лінія реглану, блін, вона мені так сподобалась. Мені дуже подобається, як вона виглядає в виробі. Це просто. Я хочу і собі тепер <laughs> такий светрик з такою лінією реглану і з цієї пряжі. А, ну, мілота просто. По суті, залишились тільки рукавчики. Тут все як по-дорослому майже є підрізи я зробила, але я не робила росток. Я почитала і, в принципі, якби до року а, кажуть, що не обов'язково робити цей росток, тож я і не робила. <laughs> Навіщо е, заморочуватись? Я думаю, що на дитинку до року, в принципі, буде і без ростка нормально. А вчора я а, робила резинку, ну, тобто отут, отак, і вирішила закрити фабричним закриттям. А що в мене тут якась, якось так дивно, що це таке? Це я, напевно, так закінчувала ряд. А, якось вона, чесно кажучи, дуже дивно виглядає, <laughs> якось так кривувато. Я не знаю. Ну, подивимося. Я думаю, що після В Т О вона ще трошечки розбухне, скоріш за все вирівняється і буде все окей. Але щось з цим закриттям в мене все одно не так, воно якось трошечки косить у мене чи що, чи я, може, перетягувала. Взагалі в мене ем, завжди дуже такі, <laughs> знаєте, дивні стосунки з закриттям петель. Я завжди перетягую, коли закриваю, навіть коли витягую ниточку, петлю, щоб не перетягувало нічого, воно все одно перетягується. Я думала, що якщо я закрию фабричним способом, то нічого не буде, але все одно Щось якось не так. І е, я от зараз буквально перед тим, як підключитись, вирішила пров'язати зразочок з шкарпеткової пряжі. Ось що в мене поки що виходить. <laughs> Я, чесно кажучи, ем, ну, трошечки в шоці, тому що е, особисто для мене спиці два міліметри – це, ну, таке, знаєте, завдання з зірочкою. <laughs> Ем, поки що мені це дуже складно вдається. В'яжу я зразок для того, щоб вирахувати потім, скільки мені петель потрібно е, набирати на шкарпетку. Але мені дуже, до речі, подобається, як уже викладається пряжа, да, візерунком. Я думаю, що це буде гарно, коли підуть ось ці такі яскраві вкраплення, ці, чи полосочками воно буде вкладатись, я не знаю, але мені вже подобаються ці кольори, прям взагалі клас. Ну і от я трошечки <laughs> сьогодні поколупалась з цими маленькими спицями тоненькими. Взагалі в мене є така ідея, типу, пров'язати, наприклад, там десять рядів резинки, так, ну, почати в'язати шкарпетку, пров'язати там десять чи двадцять, чи скільки там тієї резинки, перезняти петлі на шнурочок і одразу почати в'язати іншу шкарпетку. І отак от, знаєте, фазами. Типу, пров'язало, пров'язало, пров'язала там ще, там, не знаю, десять, п'ятнадцять, двадцять рядів. І перезняла петлі, почала другу. І, типу, воно, мені здається, так буде швидше в'язатись, і по ітогу буде на виході вже дві шкарпетки, а не одна. І нічого, типу, не забудеться в голові, як ти що в'язав. А, але для цього, для цього треба буде розмотати, розмотати цей моточок на кейк. Я думаю, що, скоріш за все, я так і зроблю, тому що ця шкарпетка каже за те, що, <laughs> скоріш за все, я зв'яжу одну, і на цьому все забудеться. А ще в мене з таких новин, але це не стосується в'язання. Сьогодні п'ятниця, завтра субота, і я повинна завтра їхати з моєю кішкою Ханією в клініку. Їй повинні видаляти камені з зубів. От. Типу, вводять в наркоз, це рахується як операція, і е, видаляють ці камені, тому що в неї е, дуже червоні ці дьосна, і сказали, що потрібно це робити, тому що якби наслідки, якщо це не зробити, можуть бути плачевні достатньо.
Ми вже пройшли з нею, ну точніше не ми, а вона, <laughs> просто я з нею була поряд. Аналізи здали, ехо серця зробили, типу все добре, але щось вона почала чихати останні два дні. І сьогодні вночі вона взагалі розчихалась, так, я не знаю чого. В мене є підозра, можливо, це в неї пішла якась, можливо, алергічна реакція на препарат, який мені виписали, щоб я її наносила на дьосна, і, типу, воно знімає це запалення. Можливо, алергія, можливо, її продуло і вона трошки як прихворіла, тому що в нас були відкриті вікна пару днів, а вітер холодний, і, можливо, її якось продуло. Коротше, я не знаю, я дуже переживаю, чесно кажучи. Я взагалі, для мене похід з кішкою до кудись, неважливо, там, на прививку або ще на якісь процедури, це, це такий стрес. Мало того, що вона дуже стресує, і за того, що вона дуже стресує, я дуже стресую. В мене трусяться руки, коротше, <laughs> я впадаю в такий стан, що капець. Скажу одразу, чому так, чому вона дуже стресує. Це не тому, що я її не привчила, да, до цього, тому що ми її взяли, коли їй вже було майже півтора роки з притулку. До цього вона жила на вулиці, і вона дуже боїться різких рухів, шуму, або взагалі дуже боїться чужих людей. Але вона не агресивна, вона просто лякається. І от запхати її в переноску, посадити, це така задача також з зірочкою, знаєте. Але якби це необхідно було, тому коли це необхідно, то треба. І так, я дуже стресую, коротше, я переживаю, не знаю. Я думаю, що а, ті, у кого є тваринки, так, собачки, кішечки або інші там якісь гризуни, пташки, мене зрозуміють, тому що <laughs> коли щось не так з твоєю тваринкою, так, це ж як, як, як своя душа, просто як своя частинка, і ти переживаєш і не знаєш, як допомогти, тому що сказати не можуть. І це прям капець. Я думаю, ви мене зрозумієте. А зараз поки що ще мені, в принципі, нема чого вам <laughs> показати. Я е, піду далі е, дов'язувати зразочок оцей і буду в'язати сьогодні вже рукавчик. От, і цей. І вже поділюсь з вами, напевно, готовим виробом, так, з двома рукавами, і розповім, як я в'язала, скільки петель набирала, на які спиці, якими спицями я в'язала і так далі.
В мене сьогодні п'яте травня, і я до вас вже з готовими роботами, точніше, з однією готовою роботою. А це, не будемо тягнути, це отакий светрик, я його дов'язала. Він вже після В Т О, отакий манюнький. <laughs> Клас. І мені стало якось, знаєте, так замало чогось в цьому светрику. В принципі, він, як по мені, і так виглядає непогано, але щось якось так запросто. Я думала, думала, що мені зробити. Перев'язувати вже я нічого, звісно, не хотіла, тому що він вже був готовий. І а, я придумала і зробила отакі от штуки. Тобто це в нас вже буде спинка, а оце буде перед. Як вам? Подивіться, яка мілота! Боже, я з цих бульбашок просто не можу. Коротше, <laughs> я вирішила е, зробити отакі от бульбашки на полотні за допомогою гачка. А, я їх доробила сьогодні. Я ще не прала з оцими штучками. Я думаю, що коли попру, тобто я один раз його випрала, е, ви, е, вишила чи вив'язала оці от штучки, і ще раз буду його прати. Е, думаю, що вони трошки також розпустяться, розпушаться і взагалі буде топ. Як вам? <laughs> Мені здається, це дуже мило. На дитинку це прям е, буде така мілота-мілота. А що можу сказати? Мені дуже подобається, мені дуже подобається, як виглядає все ж таки оця регланна лінія, но вона якось так цікавенько виглядає, супер. І попрацювавши з цією пряжею, з цією баранкою, я вже захотіла собі такий же светр. Буду брати, у дівчат є такий сіро-блакитний колір, тому що цього кольору вже немає. Я хотіла цей колір, але вже все. І буду собі також робити такий же светрик, але без бульбашок, скоріш за все. Я буду щось інше робити. Щось інше вишивати чи вив'язувати, не знаю, як правильно сказати. А, так, і давайте я вам розповім, як я його в'язала. Я е, закривала, е, що тут, що понизу петлі фабричним способом.
Він в мене трошки карявенький виходить, але я думаю, що це все ж таки все одно краще, ніж звичайний спосіб. Все ж таки, як не крути, він, він виглядає охайніше. От. Отак, і понизу також. На рукавах в мене вийшло трошечки а, акуратніше, але як є. В принципі, після В Т О воно трошечки розрівнялось все. До речі, на виворотній стороні це все виглядає поки що отак. <laughs> Ці всі мої вив'язування, вони тут вже закріплені на вузлики. Я їх закріплювала на вузлики. І просто потім витягну ці, витягну ці ниточки і обріжу. Я набирала шістдесят чотири петлі і одна петля в круг, щоб замкнути. Це на дитинку я орієнтувалась по замірам, по розмірам, який мені пропонував Google, так, на дитинку дванадцяти місяців. Я набрала шістдесят чотири петлі плюс одна петля в коло для замикання. Розділила петлі сімнадцять петель спинка, сімнадцять петель перед, чотири петлі на реглан, тобто це виходить шістнадцять петель на регланній лінії, і в мене залишилось сім петель на рукави. Отак, в принципі, все. Я в'язала воротник оцей на спицях чотири міліметри. Я вив'язала, набрала петлі з відкритим набором, вив'язала десять сантиметрів висоту і потім з'єднала це все в коло, і в мене вийшла отака от пола резинка. А, і потім вже основне полотно, оце, що рукави, що оце полотно я в'язала на спицях п'ять. Резинку також я в'язала на спицях чотири, як і горловину. А, а оці бульбашки я вив'язувала гачком номер чотири. От, якось так. <laughs> Я вив'язувала все по тим замірам, який мені пропонував Google. І тут я на підрізи набирала чотири петлі також. Так це все виглядає. До речі, вийшло дуже охайно і ніяких дирочок, нічого немає. А як змінилося в мене полотно після В Т О? В принципі, не сильно. В, в ширину трошки звузилось на один сантиметр, було тридцять, стало двадцять дев'ять. В висоту він трішки підсів на десь, може, сантиметр півтора. Все. Отак от. В принципі, усадка один-півтора сантиметри, я думаю, що це небагато. В принципі, це, я думаю, що окей. Ще хотіла додати, що оцей светрик, По вазі в мене вийшов сто двадцять грамів, сто шістнадцять навіть. Уявляєте? От би так на дорослого, так? <laughs> Я брала двісті грамів, і от в мене ще от стільки залишилось, навіть з вив'язуванням оцих от бульбашок. Я ще більше нічого не в'язала, не починала, я вив'язала пару зразочків і на цьому все. Я присвятила, е, якби все своє натхнення і сили на цей светрик. А в мене з'явилася отака от пряжа. Мені подарувала подруга. Це шкарпеткова пряжа, просто неймовірна. А, я зараз покажу. Це отака от шкарпеткова пряжа у дівчат з магазину Нітки. А, тут, якщо я не помиляюсь, меринос і віскоза. Це типу така демісезонна ниточка. За рахунок віскози вона, до речі, дуже класно поблискує. Не знаю, чи помітно тут чи ні. Але якщо взяти і порівняти, наприклад, оцю пряжу, так, ми бачимо, що вона дуже така шерстиста, тому що тут якби вовна сімдесят п'ять відсотків, правильно, якщо так. А це меринос і віскоза, і мені здається, видно, що оця прям така виблискуюча, ця така сухенька. Дуже класна ниточка, вона дуже м'яка, прям така, знаєте, ну от, ну просто. Але е, чому, якби можна помітити різницю, так, <laughs> мого полотна і самої ниточки, я почала в'язати на спицях два міліметри, тут в мене сто грам, але тут метраж п'ятсот метрів. Я почала в'язати на спицях два, і воно просто, ну, таке було, знаєте, ну, просто як молекулярне <laughs> щось. Дуже маленькі були петлі. А в дві ниточки мені не вистачить, якщо в'язати на дві шкарпетки, звісно. Тому я вирішила взяти в підмот мохерчик білий, молочний, і в мене от вийшло отаке полотно. Мені, як на мене, так, воно ніяк не зіпсувало цю ниточку, вона як була дуже ніжна і отака от, знаєте, ну, пластична, так і залишилась. Мохерчик додав трошечки такого, знаєте, пухнастого, м'якенького, а, нічого не колеться, тому я буду в'язати свої шкарпетки отак, от в такому, от в такій колаборації. Мені дуже подобається колір, градієнт, як викладується, просто суперово. Але хочу зазначити, що ця ниточка не тримає резинку. Бачите?
Тобто трошечки щось вона стягує, але, ну, якби ні. Це якщо вам сподобається ця ниточка, і ви будете, захочете з неї зв'язати шкарпетки, вона резиночку не тримає. Тут додавати або еластан, або, або в'язати так. Я буду в'язати так, ніякого еластану додавати не буду. Ще я зв'язала зразок з оцієї ниточки, так, яку я показувала в тому влозі, Форза Ярнарт. Дуже класно, мені сподобалось. Я також це в'язала на двох міліметрах, і можна побачити різницю в плані, як тримає, коли тримає резинка, так, полотно, а коли не тримає, як на цьому попередньому зразочку. А, вона також дуже класна, але вони дуже різні, я навіть не буду їх порівнювати. Ця ниточка після В Т О розпушилась, дай Боже, просто. Тут прям е, отакий от пух, <laughs> я не знаю, він прям, ну, такий добротний. Побачите? Бачите? А, і мені подобається, як викладається малюнок. Кольори, ну, взагалі супер. Єдине, що мені не подобається, як в цій ниточці а, лягає в полотно резинка один на один, вона якась крива, якась взагалі недолуга якась. А от резиночка два на два прям мені дуже подобається, взагалі топ, як на мене. Тому е, із цієї ниточки я буду в'язати також резинку два на два. І будуть отакі прикольні шкарпетки. Коли я це буду в'язати, я не знаю. <laughs> Я не хочу нічого обіцяти, або, знаєте, навіть не обіцяти, просто там казати, що от я на наступний раз зв'яжу собі шкарпетки. Я не знаю. Поки що в мене взагалі, знаєте, планів немає, що я буду в'язати на наступний тиждень. І я ще зв'язала зразочок такий маленький, на спицях чотири. Це в мене артикул Lana Кот. Також у дівчат я брала ще взимку, тут п'ятдесят меринос, п'ятдесят бавовна. А в мене всього сто сімдесят грамів, якщо я не помиляюсь. Я не знаю, чого я взяла сто сімдесят грамів, чи скільки я там брала. Ем, на щось я тобі, тоді собі думала, а якби я вже забула, що я тоді собі думала, <laughs> якби все. Я брала тут дві, в дві ниточки в'язала зразочок. В принципі, непогано лягла ниточка, вона така, звичайна, знаєте, нема чого прям, ну, звичайна, нормальна ниточка. От, ем, на футболку мені не вистачить. Це, ну, я думаю, що тільки топ якийсь в'язати, але, чесно кажучи, після рожевого топу в мене поки що бажання відбилося в'язати топи.
І ще та подруга, яка мені подарувала оцей моточок, вона мені ще подарувала отаку штуку. Це в нас блокатори від KnitPro. Вона також брала у дівчат з магазину Нітки. Сказати, що я була в захваті, <laughs> то нічого не сказати. Це був сюрприз. Я отримала посилку, я не знала, що там. І як побачила, я, звісно, трошки офігіла, тому що це, знаєте, така покупка дуже корисна, але я ніяк до неї не могла дійти. Коротше, отак от відкривається коробочка. Тут в нас дванадцять, дванадцять великих і вісім маленьких, так чи як? Ну так. Отак от виглядає, от вони маленькі, а оце великі. Тут якась така гумка. От такі вони, боже, дівчата, вони дуже гострі. Ну, прям дуже гострі. А, я поки що не блокувала свій топ, але, звісно, я це зроблю. Просто мені треба докупити до цієї штуки коврики, оці спеціальні. І отакі маленькі. Отак вони виглядають і дуже гострі. Я просто супер задоволена. Я була і в шоці, і задоволена. Коротше, я прям взагалі обожнюю взагалі подарунки і дарувати, і приймати, але коли це отакі, знаєте, штуки дуже е, класні, і ти їх будеш використовувати, це прям подвійний кайф. Тож, <laughs> я тепер, ну, не прям все буду блокувати, звісно. Наприклад, я не бачу сенсу блокувати отакі якісь вироби, вироби, светри, але от такий, як топ мій отой з візерун-, візерунком понизу, то, звісно, без цих штучок не обійтись, і вони в мене тепер є. Вчора я навела тут ще лад, бо я не знаю, у вас також так, так же, що е, я от наведу лад, все розкладу, все в мене чотенько, гарненько. І потім проходить десь два тижні, і в мене все отак от знову. Спиці, лески, щось десь валяється, я нічого не можу знайти. <laughs> Це просто. Я не знаю, як так стається. Ніби намагаюсь складати все в одне місце, щоб цей порядок тримався довше, але якось воно не виходить. Речі, е, светру, який я хочу собі в'язати з оцієї баранки, я поки що остаточно не е, определилась з тим, який колір я хочу. Рожевий, такий там є дуже гарний ніжно-рожевий колір.
Або рожевий, або отакий от сіро-блакитний, але він не такий яскравий, як цей. Ну, такий сіро-блакитний колір, але теж дуже гарний. І от я поки що думаю і ніяк не можу <laughs> вирішитись. Мені хочеться і рожевий, і сіро-блакитний, але треба вибрати поки що щось одне, але що я не знаю. От буду вирішувати, думати. Можливо, рожевий, можливо, сіро-блакитний, не знаю. А, і поки що на цьому все в мене. Я буду з вами прощатись. Дякую вам, як завжди, що були тут, що були зі мною, дивились це відео, додивились його до цього моменту, до кінця. Я вам дуже вдячна, що ви підписуєтесь, що ви дивитесь, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі. Це дуже надихає. Дякую. І ми зустрінемось вже з вами в наступному тижні. Пока-пока!